По грі.
Но сьогодні історична перемога для нашої молоді, тому що якщо всі вважали, що в Україні гандбол помер, то сьогодні ми побачили, що це не так. Дуже талановита молодь. Вони кожна кожна боролася до, до останньої хвилі, до останньої секунди в цьому матчі, боролася за кожен м'яч. Всі дуже старалися. Неочікувано, неочікувано було, було побачити таку гру від деяких молодих гравчинь, тому що така, такий перший матч, а то може бути трошки і страх може, може бути. Але ми побачили, що на сьогодні нам, нам є на що сполягатися.
Один з вирішальних моментів. У нас два вилучення. Ми атакуємо, і ти забиваєш здалеку. Згадай цей момент.
Так, я пам'ятаю, дуже щаслива, тому що початок мені не, був невдалий для мене. І в захисті два, два перші голи забили по мені. А та й в атаці також обіграла, але не забила. Але дуже споко-, дуже спокійна, що в таку вирішальну хвилю <laughs> мені просто я, сам, я дала ten, те, такий гол.